Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску. УЕФА показала деталі нового формату Ліги Чемпіонів. Михайленко хоче викликати сина Шевченка до юнацької збірної України. УАФ наполегливо дав нові рекомендації арбітрам УПЛ. Скаути клубів АПЛ та Бундесліги переглядали воротаря Колоса. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – 3000 фоловерів. УЕФА роз'яснила публіці зміни, які відбудуться в Лізі Чемпіонів, Лізі Європи та Лізі Конференцій сезону 24-25. Тепер у всіх трьох турнірах буде по 36 учасників, що означає, що в Лізі Чемпіонів з'явиться 4 додаткові місця. Замість звичайного групового етапу команди будуть грати в єдиній лізі. Спочатку їх розподілять по 4 кошика для жеребкування. Потім кожна команда зіграє з двома суперниками з кожного кошика, один матч вдома, один на виїзді. Загалом 8 матчів. У Лізі конференції система трохи відрізняється. 6 кошиків, 6 матчів, по одному супернику з кожного кошика. 8 кращих команд вийдуть прямо до 1/8 фіналу, а клуби з 9 по 24 місце проведуть стикові матчі, щоб визначити вісімку, яка приєднається до лідерів на стадії 1/8 фіналу. Далі все відбуватиметься за звичайною схемою. Система нагадує нинішній плей-офф Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. Команди, які посіли місця з 25 по 36, вилітають з Єврокубків і не зможуть повернутися, як це можливо зараз. Новий груповий етап Ліги Чемпіонів і Ліги Європи триватиме з вересня по січень, а Ліга конференцій завершиться у грудні завдяки меншій кількості матчів. Ще одне важливе нововведення – ексклюзивні тижні для кожного з турнірів, коли упродовж певного тижня будуть проводитися матчі виключно одного змагання. Для Ліги Чемпіонів це вівторок, середа, четвер. Для Ліги Європи це середа, четвер, а Ліга конференцій нарешті буде самотньою у четвер. Головному тренеру молодіжної збірної України Ю-19 Дмитру Михайленку відомо, що Крістіан Шевченко отримав українське громадянство. Він може бути викликаний в юнацьку збірну. Михайленко знаходиться на зв'язку з тренерами та аналітиками Уотфорда. За останні три гри Уотфорда Шевченко показав хороший результат, тому він отримує запрошення в збірну. Син Шевченко потрапить до списку гравців збірної України Ю-19. Він також мав право грати за збірні Англії або США, але вибрав Україну. Стало відомо про нові вимоги, які ставляться перед українськими арбітрами головою комітету арбітрів УАФ Катериною Монзуль. За словами джерела, суддям рекомендується менше свистіти і більше допускати гру футболістів, навіть якщо це означає жорстку боротьбу. В лігових кругах вважають, що ці нові вимоги зроблять український футбол більш динамічним і, відповідно, більш цікавим для глядачів.
Визначені претенденти на найкращого гравця та тренера 19-го туру української прем'єр-ліги. Спершу було проведено опитування серед спортивних журналістів та партнерів УПЛ. Після завершення 19-го туру своїх номінантів визначили українські спортивні ЗМІ. До списку претендентів на нагороду найкращому гравцю 19-го туру увійшли Дмитро Криськів – Шахтар, Сергій М'якушко – Ворскла, Олександр Філіпов – Дніпро-1, Олексій Сич – Рух. До списку претендентів на нагороду найкращому тренеру 19-го туру увійшли Маріно Пушич – Шахтар, Олег Дулуб – ЛНЗ, Желько Любенович – Минай і Віталій Пономарьов – Рух. На одному з матчів УПЛ минулого туру були скаути двох клубів – одного з АПЛ, іншого з Німеччини. Представники клубів Бундесліги та АПЛ прийшли переглянути виступи воротаря Колоса Кирила Фесюна. Відомо, що Фесюн не зацікавив представників. У поточному сезоні Фесюн провів 18 матчів за Колос, в 10 з яких не пропустив жодного голу, загалом пропустивши 11 голів. На поєдинок 27-го туру чемпіонату Англії з Шеффілд Юнайтед 27-річного футболіста не було включено до заявки канонірів. Останній раз Зінченко вийшов на поле місяць тому, 4 лютого у грі проти Ліверпуля, після чого був замінений у перерві через рецидив травми литкового м'яза. Інформація ЗМІ не принесла жодних конкретних деталей про проблему Зінченко або терміни його відновлення. Матч проти Шеффілд Юнайтед вже п'ятий поспіль, коли каноніри грають без українця. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має дуже велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де нас вже понад 40 тисяч. Посилання на телеграм в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!